Ви коли-небудь задумувалися, як деякі істоти виживають протягом сотень мільйонів років, незважаючи на зміни клімату, масові вимирання та геологічні катаклізми? Скорпіони – одні з найдавніших мешканців нашої планети, які пройшли крізь всі ці випробування і досі почувають себе добре. Але що робить їх такими витривалими хижаками? У цьому відео ви дізнаєтесь більше про скорпіонів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Скорпіони з'явилися на Землі понад чотириста п'ятдесят мільйонів років тому, в силурійському періоді палеозойської ери, і вони майже не змінилися з того часу, а анатомія їхнього тіла вважається відносно примітивною. Ці істоти були серед перших тварин, які вийшли на сушу з морського середовища, і перехід до наземного способу життя вимагав деяких еволюційних змін. Протягом мільйонів років скорпіони пережили кілька масових вимирань, включаючи пермсько-тріасове вимирання, яке знищило більшість життя на землі. Їхня здатність адаптуватися до різних умов і змін робить їх справжніми майстрами виживання. Вони зберегли багато своїх первісних рис, що робить їх живими викопними, які можуть багато чого розповісти нам про давні екосистеми. Їхній міцний екзоскелет, вкритий хітином, не лише захищає від ворогів, але й допомагає зберігати вологу, що особливо важливо в посушливих середовищах. Зовнішній скелет також слугує бар'єром проти ультрафіолетового випромінювання, що важливо для видів, які живуть у пустелях. Скорпіони мають чотири пари ніг, що дозволяє їм швидко та маневрено пересуватися по різних поверхнях, включаючи пісок, каміння та рослинність. Їхні ноги оснащені чутливими рецепторами, які допомагають відчувати навколишнє середовище. Вони мають сенсорні органи – пектени, які розташовані на нижній стороні тіла. Це унікальні структури, які допомагають виявляти хімічні сигнали та вібрації ґрунту. Це особливо важливо для пошуку партнерів та виявлення здобичі. Клешні скорпіонів або педипальпи служать для захоплення та утримання здобичі. Розмір та форма клешень можуть варіюватися між видами, залежно від їхнього способу полювання та середовища існування. Жало скорпіона – це складна структура, яка містить отруйні залози. Отрута вводиться через гострий шип, і її склад може сильно відрізнятися між видами, що відображає різні екологічні ніші та типи здобичі. У природі скорпіони відіграють важливу роль як хижаки, контролюючи популяції комах, павуків та інших дрібних безхребетних. Вони допомагають підтримувати екологічний баланс, запобігаючи надмірному розмноженню певних видів. Скорпіони є нічними хижаками. Вони використовують свої чутливі пектени та волоски на тілі для виявлення вібрацій та хімічних сигналів, що допомагає їм точно визначати місцезнаходження здобичі навіть у повній темряві.
Незважаючи на те, що скорпіони є отруйними хижаками, вони також цінні як здобич, тому що багато з них є відносно великими та досить численними. Птахи, переважно сови, ящірки, кілька дрібних змій, ссавці, деякі гризуни та м'ясоїдні тварини, а також жаби – всі вони їдять скорпіонів. Деякі скорпіони є самі собі найлютішими ворогами, тому канібалізм є доволі поширеним. Певні великі членистоногі, павуки та багатоніжки, також поїдають скорпіонів. Отрута скорпіонів – це складна суміш нейротоксинів, ферментів та інших біологічно активних речовин. Вона використовується не лише для вбивства або паралізації здобичі, але й для захисту від хижаків. Склад отрути може значно відрізнятися між видами, залежно від їхнього середовища існування та типу здобичі. Для людей більшість скорпіонів не становлять смертельної загрози. Лише близько двадцять п'ять видів з понад двох тисяч відомих є потенційно небезпечними для людини. Серед них найвідомішими є жовтий товстохвостий скорпіон, смертельний палестинський скорпіон та аризонський коричневий скорпіон. За оцінками по всьому світу можуть траплятися сотні смертей на рік. Симптоми отруєння можуть варіюватися від локального болю та набряку до системних проявів, таких як м'язові спазми, підвищення тиску, серцеві аритмії та в рідкісних випадках смерть. Швидка медична допомога та введення протиотрути є ключовими для успішного лікування. Незважаючи на потенційну небезпеку, отрута скорпіонів має великий науковий та медичний інтерес. Вона містить пептиди та білки, які можуть впливати на іонні канали в клітинах, що робить їх перспективними для розробки нових лікарських засобів. Дослідження показали, що деякі компоненти скорпіонової отрути можуть мати протиракові властивості, допомагаючи виявляти та знищувати ракові клітини. Наприклад, хлоротоксин, отриманий з отрути смертельного палестинського скорпіона, через свої специфічні особливості використовується для маркування пухлин мозку, що полегшує їх видалення хірургічним шляхом. В ході досліджень також було виявлено, що хлоротоксин може використовуватися для цільової доставки ліків безпосередньо до пухлин. Крім того, отрута скорпіонів досліджується для створення нових знеболюючих препаратів, лікування аутоімунних захворювань та навіть як засіб проти малярії. Цей напрямок досліджень демонструє, як природа може надихати на створення інноваційних медичних рішень. Скорпіони мешкають на всіх континентах, окрім Антарктиди, і можуть бути знайдені в найрізноманітніших середовищах – від спекотних пустель до вологих тропічних лісів та навіть високогірних районів. Кілька видів живуть у печерах, а один з них, алакран тартарус, був знайдений на глибині понад вісімсот метрів. У пустелях скорпіони активні переважно вночі, щоб уникнути екстремальної спеки. Вони можуть виживати без їжі та води протягом тривалого часу, сповільнюючи свій метаболізм.
Деякі види можуть знижувати споживання кисню до третини від норми, що дозволяє їм виживати в умовах низької доступності ресурсів. У лісах скорпіони часто мешкають під корою дерев, в опалому листі або в норах. Вони пристосовані до вологих умов і можуть мати більш темне забарвлення для маскування. Гірські види скорпіонів мають спеціальні адаптації для виживання при низьких температурах та зниженому атмосферному тиску. Вони можуть бути активними при температурах, близьких до нуля, що є унікальним серед членистоногих. Хоча скорпіони вважаються витривалими та адаптивними, вони також стикаються з загрозами, викликаними людською діяльністю. Знищення місць проживання через урбанізацію, сільське господарство та промисловість призводить до скорочення популяцій деяких видів. Крім того, скорпіони часто стають жертвами колекціонерів та нелегальної торгівлі екзотичними тваринами. Деякі види вже знаходяться під загрозою зникнення і включені до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Для збереження цих унікальних істот необхідно проводити дослідження їхніх популяцій, захищати їхні природні середовища існування та підвищувати обізнаність громадськості про їхню важливість для екосистеми. Скорпіони – це не лише давні мешканці планети, але й важливі компоненти екосистем, символи в культурі та потенційні джерела медичних інновацій. Їхня здатність виживати та адаптуватися протягом сотень мільйонів років робить їх захопливим об'єктом для вивчення та захисту. Розуміння та повага до цих істот допоможуть нам зберегти біорізноманіття Землі та, можливо, відкрити нові можливості для науки і медицини. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!